Всім доброго ранку. Відігнала корівок. Кожний ранок о шість двадцять, починаючи з травня місяця і закінчуючи жовтнем, навіть листопадом. Зараз приїду додому, припораюся. І сьогодні хочемо з свекрухою почати масово обрізати бурячок. Мати вчора кубку нарізала. Хто дивився моє відео, той бачив. А я сьогодні теж буду вже приступати. Гарбузи мої хай сохнуть, тобто насіння. Морква постоїть, а ми сьогодні у буряк. Моя бабуля вже на городі, ще пів восьмої. Я завжди завидувала їй. Стала туди-сюди да й пішла працювати. А мені то їсти, то діти. Але я зараз уже успокоїлась. Бігала по петрушку, вгадайте, що роблю. Зараз забіжу в хату і покажу. А тут у мене ще малинка. А у мене тут шуба. А, будем їсти. Так захотілося, дівчата. Свіжий бурячок, морквочка, картопелька. Уже похолодало, то й сільодочка вкусна. Пропоную зробити шубку. Дивіться, як чітко виходить. Я десять років ходила на роботу на дев'ять годин. Уже все попорала, припорала, їсти наварила, мордочку вмила, зуби почистила. Ну, тепер можна йти на буряк. Ви знаєте, буряк буряком, але ми з Жужею ще приїхали в гарбуз. Вирішили для розминки звести ще гарбуз. Да, Жуженька? Нам підрядився тракторець і зараз все зробимо. Жарко. Що воно така за погода? Але нічого, це дуже гарно. Урожай повбираємо. Ну що, жду трактор, погрузимо, а потім вже точно буряк. Навірно. Може, ще яка роботка подвалить. Буду йти додому, трошки порозмовляю. Ви знаєте, мені така робота дуже подобається. Тобто домашня. Я чомусь все боялася.
Залишатись вдома, хто пам'ятає, щоб не лишитись без роботи. Але все гаразд, все нормально. Я вже акліматизувалася, як кажуть. Даже сама собі думаю, чому я раніше роботу не кинула. десять років пропахала. Ну, то таке. В чому смисл і красота, що я сижу вдома? По-перше, ти не спішиш, насолоджуєшся життям, якимись моментами. Менша нагрузка на голову, а то на роботі треба було багато думати. А тепер живу, насолоджуюсь. Думаю про дітей, думаю про роботу, відпочиваю, можна сказати. І фізичний труд мене зовсім навіть не турбує. Втомився, то таке. Як кажуть, в селі ми попривикали, так що нічого страшного нема. Мені здається, що в такому віці, як кажуть, життя тільки починається. Поки з вами говорила, трохи відпочила, не встигла поїхати на бурячок, їде трактор. Верниліно знов у гарбузи. Ну нічого. Зато звезем і забудем. Уже будуть останні. Ну от, слава Богу. Уже дома привезли, поп'ю водички, перчаточки і точно на бурячок. Тут начало, а там десь далеко конець. сто двадцять метрів. одинадцять соток, мабуть. Дивіться, хто зі мною. Кітя. Кс. Мишку ловить. Ну що, приступаємо. Не скажу, що буряк дуже гарний. Ну це з краю. Там на тій стороні трошки краще. Цікаво, за скільки днів ми справимося. Ха-ха. Побажайте нам удачі, як кажуть. Жужа, аби ще Жужа вміла обрізати. Але нічого, вона друг і підтримує нас з бабулею. Працюємо. Початок є. Ви знаєте, і не биди. Такий, якраз в руку.
Що ми робимо? Зараз накрию сухою гичкою да бур'яном, і ми зразу не возимо. Обріжемо, потім будемо возити. Хай собі лежить. Ну що, дівчата, на перший день досить. Я вже так їсти захотіла. Шуба аж пахне. Зробить зробила, а хто її там їв, з утра не хочеться ж наїдатися. Каву випила, та і все. У мене там залишилась сталева бабулечка моя. От люди старої закалки, як кажуть. Я її позвала, пошліть трошки віддохнем чи поїмо. А вона сказала, я не хочу. Я скінчу кубу, потім прийду. На цьому, мабуть, все. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!